Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, ми йдемо в садовий центр. Я вам ще не показувала так дорогу, тільки весною і літом були, а от осінню і взимку якось не дуже. Ось це балкон, де росли величезні пеларгонії ампельні, цілий балкон пеларгоній. Десь є такий шортс, хто хоче, може подивитися. Дуже шикарне було видовище. Ось так кожної суботи починається мій день. Я йду у садовий центр за цікавинками. Як ви бачите, він достатньо великий, поряд магазин Порта, він ще більший, але я не люблю магазини із меблями, посудом, ну не моє це, як ото кажуть. Ну що ж, починаємо. На вході вже зустрічає весняна композиція. Я вам трішечки зніму, щоб ви побачили. І експозиція в цей раз вже називається як «Запрошення до джунглів». Welcome to джунглі. Так ось якось. Кожен раз назва міняється. Любиме місце мого внучка. Ось ці машинки. Дуже ж він полюбляє їздити в такій корзинці. І вона мене шокує вже вибір примул. Я дуже люблю котики. От не втримаюся ніяк, дивлюсь на них, дуже вони мені подобаються. Примули всіх видів, кольорів, розмірів. Ну, просто мрія будь-якої квітникарочки. Який яскравий червоний і який неоновий рожевий. Як ви бачите, вибір на будь-який смак. А це камелія. Вона дуже цікава, але рослина, з якою я зовсім не спілкувалася надто близько. І навіть не має бажання, не знаю чому. І ось мої улюблені котики. Які ж вони гарні, та ще з рожевим відтінком вже є композиції. Можна брати готові, виставляти або на східці в будинок, або на балконі. Ну, зазвичай беруть це внизу на східці в будинках. Як завжди, притягує погляд до себе куточок із цитрусами. Ціна різна, розмір різний і кому що подобається. Мене завжди притягує сюди подивитися, але не понюхати. Не дай Боже, це мій найбільший, мабуть, алерген. Ось так помінявся зал.
Садовий – це холодний зал, де рослини, які ростуть на вулиці. І дехто вже висаджує, я вже бачу, що садять і примулу, і нарциси, і крокуси. Ось ці з очками мені дуже подобаються. Такі ж вони прям кокетливі. І ось новий сорт. Сорти не називаю, бо я їх зовсім не знаю, а завжди підписано як мікс. Ось це, мені здається, це балерина махрова. Мабуть, єдиний сорт, який я знаю. Але не по назвам, тому що написано мікс балерина. Буде це 100%. Я вже дивилася колись. Навіть балерина якось по-чудному, так і не згадала. Але краса. Ось знову новий сорт. Блідіші сорти і маргаритка. Навпроти кухонного вікна, там є у нас газончик, ви бачили. І там біленька маргаритка вже перетворилась на звичайну, не таку непухнасту. Росте собі потихеньку, самосівом сіється, крокуси, гіацинти, це гіацинт. Забула, як називаються жовтенькі. Вибачаюся, вітряниця, калюжниця. Хоч ти що, не пам'ятаю. Прийдеться шукати. І мишиний гіацинт. Мускарі. Такі ніжні. Погляньте, скільки нарцисів. Вибір. Я жила у маленькому містечку, у нас не було такого вибору, тому я насолоджуюся. Але інколи доводиться дуже швидко або відводити камеру, бо йдуть люди, або дуже мало часу між автобусами, коли мені треба зняти відео. Бо погода тут не така дама, привередлива. Інколи доводиться бігти по дощу додому, а це достатньо далеко, в різних кінцях міста. Вже квітують тюльпани, яка ж тільки краса. Вже не віриться, що вже ось-ось і буде весна. А це ще одна композиція. Кому цікаво, можна зупинити і подивитися, які є фігурки цікаві. Всі вони, як ви бачите, зроблені в різному стилі, в різних таких варіацій різні. І ось самі джунглі. Це вже теплий зал, якщо я не помиляюся. Так, це теплий зал. Ось такі справжні джунглі, рослини тут різні, достатньо великі є, тропічні.
Подобаються папороті. Але улюблених орхідеєчок новинок не було, тому навіть не захотіла і знімати. Будуть там манюсінькі, типу шорців зроблю. І буде ще новинка, я думаю, що я встигну зробити ще відеоогляд, а можливо, перетягнемо інтригу і на завтра. Я дякую всіх за увагу і до зустрічі!